Хибна гіпертонія – що це? Всім вітання! А ви знаєте, що крім істинної артеріальної гіпертонії існує поняття хибної гіпертонії або кардіоневрозу, коли тривога про життя і здоров'я набуває стійкого характеру. Так що це за захворювання і чим відрізняється від справжньої гіпертонії? Кардіологи стверджують, що найчастіше помилкова гіпертонія – це прояв тривожних та панічних розладів, що зумовлено викидом адреналіну і, як наслідок, стрибком артеріального тиску. Ті прояви не є небезпечними, не загрожують життю і не вимагають постійного прийому антигіпертензивної терапії. Але нам все одно необхідно вміти відрізнити реальну гіпертонію від хибної. Для істинної гіпертонії без терапії властиві високі показники тиску і вони мають постійний характер, а не збільшуються за кілька хвилин від нормальних значень. При істинній гіпертонії правильне дозування препарату забезпечує потрібний тривалий результат, стабілізація тиску відбувається досить швидко. При помилковій гіпертонії важко підшукати лікування, стрибки тиску постійні, а препарати часто викликають побічні реакції. Одним з найпоказовіших моментів, що допомагають відрізнити хибну гіпертонію від істинної, є самопочуття людини. Пацієнти з істинною артеріальною гіпертонією найчастіше добре почуваються і без препаратів, тому їх так важко вмовити на постійну антигіпертензивну терапію. А пацієнти з кардіоневрозом почуваються то погано, то гірше, яке б лікування не застосовувалося. І в цьому випадку гарний ефект може давати психотерапія, призначення нейролептиків та антидепресантів. Тепер розберемо, чи потрібно лікувати хибну гіпертонію і як. Лікарі-кардіологи пояснюють, що для того, щоб розрізнити ті стани, потрібен час, додаткові обстеження та досвід лікаря. При соматоформній дисфункції вегетативної нервової системи, крім періодичного ситуативного підвищення артеріального тиску, у пацієнта можуть бути додаткові симптоми вегетативного збудження, а це серцебиття, потовиділення, тремор та почервоніння, які мають хронічний характер і викликають занепокоєння. Проте подібні симптоми можуть зустрічатися, наприклад, при ендокринних захворюваннях. Тому ми рекомендуємо звернутися до лікаря, який в свою чергу скерує вас до вузького спеціаліста, кардіолога, невролога, а в деяких випадках і до психотерапевта з метою виключення всіх можливих причин підвищення артеріального тиску та постановки діагнозу кардіоневроз. Якщо діагноз кардіоневроз встановлений, то лікування переважно починають засобами рослинного походження, такими як валер'яна, звіробой, м'ята та меліса.
Можна також використовувати вже готові комплекси на основі рослинних екстрактів, наприклад, івоніка гербал Лот. Це органічний заспокійливий засіб, що допомагає зберігати увагу та спокій, забезпечує знизити рівень стресу та тривоги. Він сприяє покращенню психоемоційного стану, відновленню сил та поліпшенню якості сну. До його складу входять екстракти трави пустирника, кореня валеріани, трави меліси, кореня півонії та трави і квітів лаванди. Спробуйте натуральний спосіб підтримки свого психічного здоров'я, і цей продукт допоможе вам зосередитись на головному, стабільно реагувати на виклики долі та радіти кожному моменту життя.